У Львові вбили Андрія Парубія, колишнього голову Верховної Ради, громадсько-політичного діяча. У Нацполіції повідомляють, що близько опівдня надійшло повідомлення про стрілянину в Франківському районі міста. Стрільця розшукують, введено у Львові план перехоплення «Сирена», повідомляють в МВС. На місці, де сталося вбивство, наша кореспондентка працює Ольга Іващук. Олю, отож, що вам відомо станом на цю хвилину?
Вітаю, колеги. Зі слів очевидців, вбивство сталося ось тут, на вулиці Єфремова, неподалік центру Львова, близько опівдні. Потерпілий помер ще до приїзду медиків. Як стало відомо Суспільному з власних джерел у правоохоронних органах, його розстріляв нібито кур'єр у костюмі кур'єра Глово. Він проїжджав поряд на електроскутері. Також на місці знайшли 7 гільз. Зараз тут весь квартал оточено правоохоронцями, ведуться слідчі дії. Також на місці багато преси. Ми бачили родину загиблого. Вони зараз відмовляються спілкуватися з журналістами, оскільки ведуться слідчі дії. Поліція опитує свідків, родичів, всіх, хто щось бачив, хто знає. Зараз тут також є політики на місці події деякі. Прошу далі послухати пряму мову.
Він дуже активним був в комітеті з питань оборони і дуже активно там працював. Просто він себе завжди позиціонував як державник і вважав, що під час війни ну, якимись політичними, навіть важливими і справедливими суперечками не варто займатися. Це була така його позиція. Він про це завжди заявляв, але був надзвичайно активним і якраз вважав свою місію допомагати армії і дуже активно в комітеті оборони працював. Вбито було тому, що це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів. І вони завжди так робили. Вони вбивали будь-якого українського лідера, який осмілювався говорити про свободу нашого народу.
Відомо, що Парубія вбили, коли він йшов до спортзалу. Деякі свідки кажуть, що вони тут його дуже часто бачили на цій вулиці, тобто це було якби як сусіди. Наразі деякі люди не можуть потрапити додому, які проживають в тому самому будинку, оскільки ведуться слідчі дії, а на Львівщині задіяні всі профільні служби з пошуку стрільця. Наразі така інформація відома, будемо далі повідомляти оперативно в наступних випусках.
Дякую, колего. Ольга Іващук з Львова, де вбили Андрія Парубія. Додам, що на вбивство відреагував і президент Володимир Зеленський. Послухаємо цитату.
Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та генеральний прокурор Руслан Кравченко щойно доповіли про перші відомі обставини жахливого вбивства у Львові. Загинув Андрій Парубій. Мої співчуття рідним та близьким. Всі необхідні сили і засоби залучені до розслідування та пошуку вбивці.
І свої співчуття рідним Парубія висловив і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Також відреагував на вбивство п'ятий президент Петро Порошенко в інстаграмі. Зацитую, що Андрія Парубія нелюди застрелили у Львові. Майдан, 11 років війни, величезний внесок у розбудову незалежності. Андрій – велика людина і справжній друг. Андрій Парубій був народним депутатом з 6 по 9 скликання. Політичну кар'єру він почав у Львівській облраді. В 2004 році брав активну участь в Помаранчевій революції. З 2007 по 2012 роки був народним депутатом України 6-го скликання від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Під час Революції Гідності був її активним учасником і фактичним комендантом, і очільником наметового містечка і керівником загонів самооборони Майдану. Після 2014-го став секретарем РНБО, однак пропрацював на цій посаді менше ніж півроку.
Вчора буквально за 50 метрів звідси з міномета гатили по нашій позиції.
У 2016 році Парубія обрали головою Верховної Ради, замінивши на цій посаді Володимира Гройсмана, який став прем'єр-міністром. В 2019 році Парубій став нардепом від фракції «Європейська солідарність» як безпартійний. Входив до комітету з питань нацбезпеки і оборони, працював головою парламенту до 28 серпня 2019 року. Він народився на Львівщині в місті Шептицький, освіту здобув у Львівському національному університеті імені Івана Франка і в Львівській політехніці.